Держава має подбати про розвиток буферної зони довкола заповідника Софія Київська, кажуть в Держслужбі з питань національної культурної спадщини. Посадовці зазначають, нині найбільшу проблему становить хаотична забудова прилеглої до заповідника території. Щоб уникнути подібних проблем у майбутньому, міська влада має затвердити проект регенерації буферної зони, який чітко визначатиме, що можна або потрібно, а що не можна будувати на цій ділянці.
Але крім пам'яток, там є історична забудова. От з цією історичною забудовою треба розібратися, що з нею потрібно залишити, що можна, а є такі будівлі, які і треба знести. Далі має проводитися санація внутрішньоквартальних просторів. Якщо там походити по цих дворах, там багато чого цікавого можна побачити, такого, чого не повинно бути в центрі європейської столиці. І може бути, звичайно, певне компенсаційне будівництво. Чому ні? Так розвивається та сама Прага, Краків, Варшава і так далі.
Утім, мета розвитку буферної зони полягає не лише в обмеженні забудови, а й у створенні більш привабливого середовища довкола національного заповідника. Поблизу Софії розташовано чимало інших історичних пам'яток, які мають бути досліджені і реставровані. Для кожної з них має бути знайдене правильне застосування, каже директор Інституту пам'яткоохоронних досліджень Олена Сердюк.
І остання позиція, яка, на нашу думку, є досить важливою, це ознакованість території, створення тематичних інтер'єрів кафе, ресторанів.
Дослідники кажуть, що проблем із буферною зоною довкола Софії Київської зараз куди більше, ніж з самим заповідником. До речі, дрібні реставраційні роботи на його території майже ніколи не припиняються. Найближчим часом, зазначають вчені, керівництво заповідника мало б провести ретельні археологічні дослідження на землях колишнього монастиря і зайнятись благоустроєм території історичної пам'ятки.